Доброго дня, другокласники! Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Тож і ти часу не гай, разом з нами починай. Тема: зміст і завершене інтонаційне оформлення речення. Сьогодні, діти, ми починаємо вивчати нову тему, яка називається речення. Оберіть, будь ласка, яким має бути наш урок. Оберіть цеглинку. Назвіть вголос. Як будемо працювати на уроці? Оберіть цеглинку. Прочитайте вголос. Молодці. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання» на сторінці 102. Розгорніть свої зошити, запишіть число березня, класна робота. Вправа 364. Розглянь комікс, прочитай репліки другокласників. Почитайте, будь ласка, відео на паузу. Так для чого потрібні слова в нашій мові? Правильно. І ще що нам сказав хлопчик? Ми говоримо реченням. Правильно. Сьогодні ми з вами спробуємо дослідити речення. Знаю. Знаю про слова. Знаю. Що знаю про слова? Що слова належать до частин мови. Іменники, прикметники, дієслова, числівники і службові слова. Так, знаємо це. Ще слова бувають близькі за значенням, наприклад, сміливий, хоробрий, безстрашний. А бувають протилежні за значенням, наприклад, високий, низький, плаче, сміється. Згадали? Так. А ще, діти, ми знаємо, що слова об'єднуються в речення. Так? Ось і сьогодні ми дізнаємося з вами, почнемо знайомитися з реченням.
Хвилинка каліграфії. Напишіть, будь ласка, з'єднання, слово речення, поставте наголос. Цифрою зверху поставте кількість складів. Відео на паузу. Попрацюйте. Вправа 365. Досліди, що таке речення. Крок перший. Прочитай групи слів. Прочитайте, будь ласка, перший рядочок і другий рядочок. Так. Щось цікавого помітили в першій частині? Діти читають оповідання про. Так і хочеться спитати, про кого чи про що читають діти, так? Діти читають оповідання про. Про кого чи про що? Невідомо. Читаємо другий рядочок. Діти читають оповідання про тварин. Все відомо? Так. Діти читають оповідання про тварин. Нема ніяких питань? Ні. Дивимося, дітки, крок другий. Яка група слів виражає закінчену думку? Перша закінчена думка чи в другому? Правильно. Другий рядок ось цей виражає закінчену думку. У першому ж рядку думка не закінчена. Хочеться спитати, про що? Правильно. Так от, дітки, групу слів, яка виражає закінчену думку, ми називаємо речення. Прочитайте правило, будь ласка, що виражає речення. Давайте порахуємо, скільки слів у реченні. 1, 2, 3, 4 службове слово, 5. 5 слів у цьому реченні. Так, прочитайте, якими бувають речення. Так, речення може складатися з одного слова або ж декількох. 2, 3, 5 і більше слів в одному реченні. В усному мовленні в кінці кожного речення роблять паузу.
Квест цікавинка «Леопард». Послухайте, будь ласка, про цю тварину. Леопарди – великі звірі, різні за малюнком та забарвленням шкіри. Густий смуг має ошатний рисунок із широких і вузьких плям у вигляді кругів, розеток, овалів. Живуть леопарди в різних місцях від тропічних лісів до напівпустель і високогір'їв. Полюють увечері, на початку ночі і спозаранку. Живляться копитними, птахами, дрібними тваринами, мавпами. Самка народжує від 1 до 4 малят, які на другий рік стають уже самостійними. Дітки, ви помітили, коли ми читаємо, на початку речення голос сильний, так, а далі спадає до кінця речення. І в кінці робимо паузу. Вправа 366. Перше завдання. Прочитай, яку групу слів можна назвати реченнями. Особливо так, дітки, де по два об'єднані. Поставте відео на паузу, прочитайте, порахуйте, скільки речень. Скільки речень? Перевірте. 4 речення. Правильно. 4 речення. Давайте подивимося. Речення бувають. Порахуйте слова у цьому реченні і слова в цьому реченні. Знайдіть і прочитайте вголос найдовше речення. Правильно. Особливо, коли він крадеться в густій траві чи лежить на гілці дерева. 12 слів. Прочитайте найкоротше речення. Молодці. На завдання спиши речення так, щоб утворився текст. В зошиті записуємо вправа 366 і списуємо ці речення. Спишете, підкресли речення, в якому 5 слів. Порахуйте слова і де 5 слів, під лінієчку підкресліть, будь ласка, речення повністю.
Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. В кого таке, поплескали. Молодці, ви правильно визначили. Тренувальні вправи. Дізнайтесь назву тварину за кодом. Код 1А, 2Б, 2А. Прочитали, хто це? Молодці. Це лев. Прочитайте текст, визначте кількість речень. Поставте відео на паузу, прочитайте текст про левів і порахуйте, скільки тут речень заховалося. Так, готові, перевіряємо, скільки речень. Рахувати за крапками легше, так? 1, 2, 3, 4. 4 речення в цьому тексті. Працюємо усно. Дізнайся назву тварини за кодом. Здогадались, хто це? Молодці. Бегемот. Прочитайте текст і визначте кількість речень. Відео на паузу, попрацюйте. Скільки речень нарахували, скажіть? Правильно, 4 речення. Дізнайтеся назву тварини за кодом. Хто це? Вірніше, код не скинула. Дивимось 1А, 2А, Г. Здогадались? Молодці. Нам треба з вами, дітки, дописати слова та словосполучення так, щоб утворилися речення. За потреби скористайтеся словами для довідки. Давайте порахуємо спочатку, скільки речень. Одне, два, три речення. Слова для довідки. Землі, 120 кілометрів за годину. Це одне від коми до коми. І групами.
Дивимося. Гепарди, дітки, це тире, розділовий знак. Замість ось таких рисок. Поставте відео на паузу, прочитайте, вставте, будь ласка, ці слова куди треба. Прочитайте вголос те, що вийшло у вас. Перевіряємо. Гепарди – найшвидші звірі на землі. На невеликій дистанції вони можуть бігти зі швидкістю 120 км за годину. Гепарди живуть поодинці або невеликими групами. Так у вас вийшло? Молодці, поплескайте, молодці, в кого так вийшло. Хто працює з зошитами, сторінка 35, виконайте вправи 64-65. Відео на паузу, попрацюйте. Гра кажемо по реченню. Пригадайте казку. Складіть, будь ласка, речення для переказу казки. Поставте відео на паузу, складіть від 2 до 5 речень. Гра визначити кількість речень. У нас ось така цікава тварина окапі. Порахуйте, будь ласка. Окапі, діти, це заголовок. Поставте відео на паузу, прочитайте та порахуйте. Скільки вийшло? Так. Перевіримо. 7. Знайдіть у тексті і прочитайте друге речення. Прочитайте шосте речення. Молодці. Дітки, дивимося, що виражає речення. Завершену думку. Підводимо підсумки. Що відомо про речення? Тобто, з чого складається речення? Повну відповідь.
Чудово. Для чого потрібно знати, з чого складається речення? Як ви думаєте? Правильно, для того, щоб слова писати окремо одне від одного. Особливо службові слова. Пам'ятаєте? У лісі. У маленьке слово лісі. Складіть два речення про природу. Поставте відео на паузу. Складіть про весну, наприклад. Весняне природа. Скільки слів може бути в реченні? Так. У реченні може бути одне слово, а може бути багато. Це речення чи ні? Дикі тварини живуть у. Правильно, це не речення. Чому це не речення? Тому що незавершена думка. Правильно. Для чого нам потрібні знання, одержані на уроці? Так, для того, дітки, щоб ми вміли складати, записувати, розпізнавати речення. Вправу 367 виконайте самостійно. Прочитай, випиши речення. Ви почитайте уважно, де не речення не треба писати, а де речення це виражає закінчену думку. Де думка закінчена, ніяких питань не виникає, то виписуємо ці речення. На цьому, діти, наш урок закінчений.